Три дні на рік, які відзначають мусульмани Ахмаді, чи суперечать вони вченню ісламу? На перший погляд може здатися, що ці три дні вирізняються з усіх релігійних свят і особливими в календарях Ахмадійської мусульманської громади. Але насправді, якщо ми подивимося трохи глибше, то побачимо ширший зміст, і ми зрозуміємо, що вони важливі не тільки для мусульман Ахмаді, але й для всіх мусульман і для всіх людей, які вірять у Бога всього світу. Ці три дні, а саме святкування дня Обітованого Месії, святкування дня його Обітованого сина та святкування дня встановлення Ахмадійського халіфату, неймовірно важливі у нашій релігії в даний час. Вони важливі ще й тому. Що відносяться до пророцтв основоположника ісламу святого пророка Мухаммада? Мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним. Це він пророкував про те, що ці події відбудуться у наш час. наприклад, щодо обітованого Месії, святий пророк Мухаммад, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. Сказав, що скоро з'явиться імам Магді, щоб об'єднати все людство та відновити зв'язок людини з Богом. І тому ми святкуємо той факт, що це велике пророцтво, зроблене майже півтори тисячі років тому, збулось. Твердження про те, що ми повинні утриматися від святкування цих днів, безумовно, не має підстав. Чи є щось таке ж радісне та урочисте, як виконання великого пророцтва нашого великого наставника, святого пророка Мухаммада? Мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. Це є доказом істинності не тільки обітованого Месії, але й доказом істинності святого пророка. Мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. І в дійсності є доказом існування Бога. Хіба це не є тим, чому можна радіти? Наступне ми маємо концепцію халіфату, встановлення халіфату. Знову ж таки, це те, про що святий пророк Мухаммад, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним, пророкував, що буде існувати халіфат, заснований на заповідях пророцтва. Про це також згадується у самому священному Корані. Отже, коли ми бачимо, що після багатьох років виникає щось таке благословенне, що надає сенсу самого нашого життя, хіба це не є тим, що необхідне для щастя і святкування? Потім третій день це день обітуваного сина. І ми знову розуміємо, що коли Бог посилає пророків на землю, він посилає їх не з порожніми руками, швидше він посилає їх разом із прекрасними знаменнями істини, щоб довести їхню істинність. Ця концепція і це про прообітуваного сина, яким насправді був Хазрат Мірза Башир Уддін Ахмад, який згодом став другим халіфом Ахмадійської мусульманської громади, було великим пророцтвом. Яке показало, що Бог справді був на боці обітованого месії тим самим доводячи не тільки його твердження, а й твердження про те, що цей месія дійсно прийде зі знаменням, як було сказано і передбачено святим пророком Мухаммадом. Мир і благословення Аллаха нехай прибувають з ним. Тому ці три дні безумовно відповідають вченню ісламу. Воістину про них пророкував ніхто інший, як святий пророк Мухаммад, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. 1400 років тому людина зробила пророцтво, і воно справдилося. Однак ми не збираємося святкувати і радіти цьому. До речі, про концепцію святкування багато людей справді порушують цю тему та висувають звинувачення, стверджуючи, що святкування цих днів є нововведенням. Але, як ми вже згадали, це повністю відповідає вченню священного Корану і пророцтву святого пророка Мухаммеда. Мири, благословення Аллаха, нехай перебувають з ним. І ми не говоримо про те святкування, коли запускаються феєрверки, стрибають від радості та танцюють. Це святкування Божих знамень, де ми збираємо людей разом, щоб згадати Бога, поговорити про його знамення та Божу велич. І це насправді сказано священним Кораном. У Аяті 6, сури 14, говориться. І нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому безперечного знамення Боже, таким чином це не суперечить, а скоріше повністю відповідає вченню ісламу і це те, у чому має брати участь абсолютно кожен. Бо чи може ще щось радувати релігійне співтовариство віруючих у Бога людей, ніж святкування чудових і чудесних доказів і знамень Бога.